Натрапив на такий Global Culture Report за 2023 рік вже. Він доволі новий, він, власне, про тренди в роботі з людьми. І там один дуже цікавий факт, що 79% опитаних менеджерів вважають, що вони задовільняють свою команду повністю. І вони, власне, знають, що треба їхнім працівникам. Вони заявляють про те, що ми з ними спілкуємось, ми знаємо їхні потреби, їхні цілі, і в нас все чітко. І в тих ж компаніях лише 45 чи 47% працівників погоджуються з цим твердженням, тобто X2. Так? Тобто в районі 20% менеджерів кажуть, що та, в нас є з цим якийсь провтик.
Які впевнені менеджери.
Та, а 80% кажуть, що ні, вони навіть кажуть, що там я орієнтований на людей, я з ними працюю, я знаю, що їм потрібно, і з їхніх команд лише половина людей з цим погоджується і кажуть, що менеджер насправді